Сьогодні найменшу насадку вирішив, буде 3 опариші. Тобто меншу сьогодні 100% ставити не буду. Навіть якщо взагалі ніхто не клюватиме. О, хорош. Клювання не було, а підлящик є. Ах ти за сам край. Спробуємо зараз з мотилем. Це ближня палка. Простояло. Ух ти! А там клювання. Ага. Не засіклось, буду міняти гачок. Якщо став підлящик або клюнув, спробуємо з мотилем. Можливо, буде швидше клювати. 6 хвилин пройшло, 5 пінок. І він вже сидів тихенько і мовчав. Давайте спробуємо так. 5 мотилів і 3 пінки. В кормі у нас дуже багато всього. І мотиль, і пінка. Корм дуже важкий. Отакий. І практично не вимивається. Навіть інколи за 7 хвилин приходить назад. Але це спеціально зроблено. Так, ближня 35 метрів. На дні мушля, але така невелика. За першою бровкою якраз таке містечко, десь глибина близько 5 метрів. Бо під бровкою такий мул сильний починається, а там якраз мушля.
І там повідець пів метра, а тут метровий. Бо щось на дальню погана реалізація. Чи невдалий гачок попався, чи щось не можу зрозуміти. Бо на ближню більш-менш, а на дальню щось часто мимо. Так, пробуємо інший. Зараз попробуємо ось такий, кардинально інший. І через те, що під берегом є чепа, за що чіпляє. Мабуть, минулорічна трава, то ось доводиться якось і піднімати, і все, але сходи є. Такий доволі великий гачок. Тут вони дуже погано у мене завжди працювали всі роки, ці гачки. Єдиний гачок флагман, який я використовую. Так, насадку беремо таку. Знову, щоб годівничка 100 грамів, невеликого об'єму. Але теж добре забиваємо. Купа пінки, купа мотиля. Пінка і мотиль – це старі. Купив свіжих, на них ловлю. А старі вже ті, які хтось здох, хтось, але не різав поки що. І на 54 метри. Таймер 7 хвилин. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. О, клювання відразу дивіться. Тільки закину відразу клювання. О! Кому цікаво, побачите, як вудлище працює. Тут чепа під берегом. Стара трава, мабуть, ще з минулого року.
Так, хто у нас? Знову підлящик. А ні, це густирка, нічого собі. Дивіться, яка густира. Хо-хо. Думав, підлящ, це густирка. <laughs> Бачив, тільки закинув. Ну така гарна густиря. О-хо-хо, крута. І ось насадка. Два опариші і дві пінки. Так. Пробуємо знову те саме. Два отакі жирні опариші і дві пінки. Я й мотиля даю, одягаю інколи, але не часто. Все, що залишилось, сюди. Бачите? Годую добре. Корм сильно зволожений. Якраз такий, щоб уже дрібну рибу не приваблював. Звісно, що вона хоч так, хоч так з'явиться, але... О, і на ближню клює. От зараз ближня з мотилем була. І чогось я так думаю, що риба буде менше. Бо в мене з мотилем було, ну і без мотиля декілька плотвиць. Ага, бачите, як я казав, підлящик. Той клюнув на опариша за 7 хвилин, трошки більший, а цей за 4 і трошки менший. Так, тоді повертаємось знову до пінок. Я на ближню, отак пінок доволі багато чіпляю. Ну, так, 5 штук. Бачите ви, що я на грибках. І вже сьогодні вирішив, що все, задовбала мене та дрібна риба.
Я сьогодні вирішив так. Корм важкий, багато живого компоненту. Хоч і вітер сильний там все, однак взяв два вудлища, дві дистанції і планую повністю присвятити сьогоднішній день тому, щоб розгодувати і піймати більш-менш адекватну рибу. Я вчора, сьогодні вівторок, вчора був понеділок, я вчора об'їздив Русанівку, Скаймол, гідропарк, туди нижче гідропарка біля ресторану «Маяк», Русанівку на вході, і всюди отака плотва була. І ви знаєте, хотів на Десну поїхати, але не зміг доїхати. Їхав, їхав отак на своєму авто, і мені ще каже, ще 500 метрів прямо, а потім ще 900 бачу ліворуч. А я ледь сюди доїхав. То я поїхав назад і потім об'їхав пів Києва, це перевірив. І, чесно кажучи, я вже мало, ну, мене вже був розрив шаблонів. Тому думаю, все. А мені знайомий сказав, що був в неділю на шлюзі тут і нічого не клювало практично. Людей було небагато і кльову не було. Але й після минулого разу, минулого вівторка, мабуть, я тут був, коли шторм був. Я думаю, ні, все одно поїду, зроблю все як має бути і побачимо. Ну і поки що більш-менш. Була плотвичка, була густирка, був підлящик. І течія є. Рівень води невисокий, але течія є. Я ось на дальню 54 метри відразу 100 грамів годівничку поставив. На ближній 80, окей, 35 метрів. О, знову на ближню, бачите, два пари, ой, 5 пінок. Ага, ага. Ой, на дальню. Годівничка 100 грамів. Доводиться. Ха-ха! Ой, яка густирка, ви гляньте. Ну це пушка, ракета, бомба, петарда. Ха-ха. О, клас. І пройшло у нас на все про все 5 хвилин. Тобто клювання було знову на четвертій. Бачите, он. Ну, поміняємо, добре, окей, у нас є насадка, не проблема. Давайте спробуємо мотиля. Пучок, побачимо різницю от наочно.
Погоду обіцяли сьогодні 19, 20, 18. Але західний вітер. Ні, не західний, південний вітер. Західний, кажу. І все ж таки він доволі прохолодний. Так, я поки тут дигаю, там може клювати. Оце два вудлища. Дуже рідко ловлю. Саме через те, що оце. Отаку насадку давайте зробимо. Дивіться, яка. Сьогодні найменшу насадку вирішив, буде 3 опариші. Тобто меншу сьогодні 100% ставити не буду. Навіть якщо взагалі ніхто не клюватиме. О, клює. Але щось так невпевнено клює. Ну, я думаю, тоді клювало, зараз покльовує, тобто вже час перевіряти. Давайте перевіримо. Ні, нема. Дрібна риба. Бачите, щось на місці все. Вона дзьобає, але на місці. Ну, добре. Ще одну піддінемо пінку. Гачки використовую 10 номеру і жилка 0,128. Ну, у мене нав'язаних більших і товщої немає, але більш ніж достатньо такої. Щось подзьобало, подзьобало і не добрало. Мабуть, дрібна якась плотвичка підійшла. Ух ти! Як притисло.
Давай, давай. О, гарний хтось клюнув. Давай, давай. Це з мотилем. Ха! Знову підлящик. Ось такий. <laughs> Без мотиля клювала більше густирка. З мотилем частіше клює або підлящ, або плотвичка інколи попадається. Але плотвичка невелика, тому сильно не хочеться. Так, знову повертаємось. Людей небагато. Але щось я бачу, що якось і там вон хлопці вдвох сидять, якось слабенько, щось вони відпочивають. Не розумію, ніби ж риба є. Ось сусід тут у мене праворуч, вам видніше. Чи щось він там активно ловить, чи ні? І ось на ближній спеціально ставлю короткий повідець. Цікаво, чи розмір риби буде відрізнятися. Звісно, що тут і дистанція, все грає роль, але, блін, якась сміття якесь засіло. Але сам факт. Бо часто кажуть, що на короткий повідець дрібна риба не бере, а більше крупніша. Ох ти! На ближнє яке клювання цікаве. Хе-хе. Що за риба? Короткий повідець, так незвично, так б'є. На підлящика схоже. Хто тут? <laughs> Так, саме підлящик. Ось такий підлящик. <laughs> Всі однакові. Трошки далі, трошки більший був. 8:33. О, якраз час скінчився. На лічильнику 11 риб. Поки що більш-менш картина зрозуміла. На дальній дистанції клює трошки крупніша рибка, а на ближній трошки менша. Ну і на ближній менша чаще дзьобає. Пробую на мотиля. Але на дальню мотиля я раз чи двічі пробував і не дуже хочу пробувати. І ось ще додамо опариша такого. Одного. Тому, друзі, я продовжуватиму. Ще дуже рано. Я обов'язково ще включусь. І розкажу вам, як буде далі відбуватись моя риболовля. Бо все ж таки мені хотілося би піймати ще й ляща. Бо справа в тому, що якщо є підлящик, я маю надію на те, що буде й лящ. Ну, побачимо, обов'язково дивіться.
Так. А такий підлящик. Бачите, все падає. Вітрюган просто скажений. Ну це неможливо. Це. Так, все, я знімаю. Бо просто все неможливо нічого зробити. Вже ловлю на одну вудлище. Садком бачите що? Ну це. Синоптики обіцяли 2 метри на секунду вітер. Можливо, так і є. Не буду сильно сперечатись. Але здуває все. Я нічого не можу зробити з цим. Зараз 11:30. Ось показую насадку, яка зараз працювала. Рибка потроху клювала. Все було більш-менш. Тому відразу розповідатиму. Залишився лише на одній дистанції. На 54 метрах. Бо на ближній десь 9 години почала клювати дрібна, відверто. Було і пару плотвиць більш-менш гарного розміру. Але почала клювати дрібна, і вона отут дзьобає, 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 дзьобає. Зараз ми трохи... Уже все в піску, все падало вже 5 разів. Незвично, але що ти зробиш?
Нереально, вітер все здуває, я вже задовбався цей садок поправляти. Я не можу нічого зробити, тому, друзі, хочеш або не хочеш, я буду потрошку збиратись. За ці 2 години чи 2,5, ну, скажімо так, покльовувало краще все-таки на 54 метрах. І рибка більш-менш адекватна. Я все ж таки був правий, я лящика піймав. Коли я вранці казав, що є підлящик, я спробую піймати ляща, в кінці кінців одненького я піймав, такий гарний, десь якраз кілограм, можливо. А то були густирки, плотвички. Зараз у мене, ось я не натис, 21 риба, було 11, 10 плюс я піймав. Може ще штук 6-7 дуже дрібних відразу випустив. І оці дрібні, вони були в основному на ближній. Але для того, щоб їх не ловити, я ставив 4 опариші, там дуже об'ємну насадку. Повідцями грався. Все ж таки реалізація краща на метровий повідець сьогодні однозначно. І на дальній я пробував коротше, але все одно перейшов, поставив метровий. На ближній я ставив навіть 20 см, пробував пінку, знайшов на березі, пінопласт, але нічого не було. Тобто клювання не було на пінопласт. Все, друзі, вітер ще стає сильніший і сильніший. На сьогодні вистачить. Риболовля і так була доволі гарна. Рибка клювала. Далі покажу, що вийшло піймати. Збираю речі і йду додому. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Так, все, друзі, зараз покажемо, що вийшло піймати. Нібито 21 риба, та, яка потрапила в садок. Ну, в принципі, непогано. Сьогодні, якби не вітер, звісно, можна було б зробити набагато краще. Однак, отак, о. Підлящики, плотва, густирка. Ну і один, мабуть, лящик. Ще на цій бровці один точно зійшов. Ну і пару було непоганих риб, але... Так, а потім фоточку зробимо. А дайте я отут. Опа. О. Так, ну зараз сміття на... Ой. Сміття набило чимало, звісно, але Спробую хоч якось показати. Ось лящик, підлящики. Але ось густирка, щоб ви розуміли. Це така густирка, ось. А можна на хвилинку ще? А фоточку зробити? Тобто загалом, отак. Зараз зважимо. Риба сьогодні, крім підлящиків, поїде додому, бо батьки попросили взяти рибу. Звісно, я б її не брав би, однак раз на рік може. Так, 5450 мінус 180, 270. Ну ось так, гарно, доволі гарно. Тому зараз зробимо фоточку. Всіх підлящика відпускаємо.
Все? А там на столик положіть. Дякую. Так, підлящики пішли. Один, два, дякую, дякую. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, це густирка, це такий вже ніби лящик. Ну, плотви велика не було, ось така. Що іншу можна взяти. Так.